Світ бізнесу змінився, але один інструмент залишається незмінно ефективним – пряма жива комунікація. Ми, ПрАТ «МЕТАЛИТ», щойно завершили роботу на agromachinary комунтех 2025. Це не просто присутність, це стратегія. Сучасний маркетинг – це синергія, коли високотехнологічне лиття за технологією ПГФ зустрічається з обличчям споживача, коли детальний флаєр, каталог підкріплюється експертною консультацією. Виставка – це унікальна можливість виявити реальні потреби та перетворити холодний контакт на надійне партнерство. Ми цінуємо цей прямий діалог. Більш того, це майданчик для зміцнення надійного тилу. Ми зустрілися з нашими ключовими партнерами, адже справжній успіх будується лише на спільній довірі та спільному розвитку. Ми не просто трудоголіки, ми результаголіки. Ми дякуємо всім за плідні 3 дні. Тепер ми переходимо до головного – перетворення контактів на довгострокові контракти. Обирайте надійного партнера, який цінує ваш бізнес.